Привіт з площі Святого Степана у Кракові. Мене звати Мар'ян і це «Хвилина з ес де ем». Колись у давнину на Щепанській площі була церква Святого Степана. Також тут був ринок. І тепер у сучасному Кракові з його численними ресторанами, кав'ярнями, музеями та театрами це одне з найбільш сценічних місць. Під час Світового дня молоді на цьому майдані відбуватимуться концерти, адорації та особисті свідчення. Під час фестивалю молоді в старому місті встановлять вісім сцен, головною серед яких буде сцена на площі Ринок. Тут, на площі Святого Степана, виступатимуть виконавці з таких країн, як Колумбія, Бразилія, Франція та Україна. Після чотирьох днів подорожі Європою близько трьохсот байкерів, подолавши тисячу шістсот кілометрів та перетнувши п'ять країн, врешті прибули до Рима. Група промовала Світовий день молоді і зустрілася з папою Франциском цієї середи на загальній аудієнції на площі Святого Петра. Мотоциклісти запропонували Святому Отцю подарунки – шолом із зображенням милосердного Ісуса, небесний білий шкіряний жакет з логотипом ес де ем і хрест, складений з механічних частин мотоцикла. Польська національна залізнична компанія P K P Intercity підготувала спеціальну пропозицію для учасників ес де ем. Паломників закликають взяти участь у акції «Квиток з ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять». Прочани заплатять всього лише сто сорок дев'ять злотих за три прямих рейси поїздом у будь-якому напрямку. Такий квиток можна буде придбати лише у режимі онлайн на офіційній веб-сторінці P K P Intercity. Акція триватиме з шістнадцятого липня до шістнадцятого серпня. Щоб дізнатися більше, читайте нашу веб-сторінку. І це була хвилина з ес де ем з найважливішими новинами цього тижня. Пам'ятайте, перед тим як перетнути кордон з Польщею, ви повинні впевнитися, що маєте всі необхідні документи і візу. Що саме потрібно для того, щоб перетнути польсько-український кордон, можна дізнатися на нашій офіційній веб-сторінці. Продовжуйте молитися за нас. До зустрічі наступного тижня!